Приготування баранячої ніжки – це справа делікатна. Але якщо зробити правильний маринад, тоді ця страва виходить дуже смачною. З радістю ділюся із вами цим рецептом. З вас підписка на канал та вподобайка. Спершу нам потрібно гарненько нашпикувати нашу ніжку. Звісно, попередньо ми її добре декілька годин вимочували у воді, щоб забрати усю зайву кров. Ну і, звісно, обсушити паперовими серветками. Далі часничком та морквою ми нашпиговуємо нашу ніжку. Тут робіть за власним розсудом. Я використала два часника та приблизно два таких кільця моркви нарізаної. Це робити неважко та навіть захоплююче. І всередині виходить смачна така начинка при нарізі самої готової ніжки. Коли наша ніжка нашпикована чесничком та морквою, приготуємо маринад. Для маринаду я використовую приправу для баранини, адже вона ідеально підібраним складом саме для баранини. Далі додаю дві чайних ложки неповних солі, а також свіжий розмарин, можна взяти і сушений. Теж додаю чайну ложку сушеного тмину, адже баранина дуже полюбляє різні трави. Також додаю гарну столову ложку гірчиці французької, можна використовувати звичайну українську, не пекучу. Декілька зубчиків часнику та олія. Олії приблизно три столових ложки. І у нас виходить такий неймовірно ароматний маринад, яким ми добряче натираємо, втираючи нашу ніжку. Так як маринад виходить не мокрий, а ніжку ми попередньо обсушили, тому він з неї не стікає та гарно маринується та тримає. Щоб ніжка ідеально промаринувалася, я її замотую у харчову плівку, гарненько притискаючи, щоб маринад гарно взявся до самої ніжки, та залишаю в холодильнику на ніч або ж на п'ять годин. Баранячу ногу найкраще запікати у рукаві, адже він стримує усю вологу, а також сік і не дає ніжці спектися або ж підгоріти. Тому ставимо в розігріту духову шафу на двісті градусів, роблячи декілька таких проколів, щоб виходило повітря. Спершу я готувала одну годину при температурі двісті градусів, а потім ще сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І отака ароматна ніжка у нас виходить. А сік, який утворився під час випікання, я поливаю зверху на ніжку. Тоді вона виходить соковитою і дуже ароматною. Така бараняча ніжка дуже смачна.